Вітаю всіх. Моя проповідь буде по-українськи, як ви вже всі знаєте. В мене не дуже з українською, але буду старатися, то вибачайте, що якщо гарно не вимовляю деякі слова. Слово Ел-Шадай – це одне із імен Бога. По-латинськи воно Deus Optimens або Omnipotens. Вибачаюсь. Ель-Шадай, якщо ми шукаємо це слово в Біблії, і воно дійсно є, якщо ви відкриєте от Старий Завіт в сучасних переводах, ви навряд ли його знайдете, бо ну, як це можливо? Це ж на це і ми говоримо, як воно, де воно є, де його шукати. Воно дійсно є, воно просто перекладене. А відки перекладене? Дійсно, воно в Біблії, в Старому Завіті, воно користується близько 40 разів. І деякі є місця в Новому Завіті, яке ім'я Бога Ел-Шадай також користується. То де воно дійсно є, то треба дійсно йти і шукати в Танах або єврейська Біблія, оригінал. І оцей оригінал, коли перекладали, самий перший ну, знаменитий переклад – це Септуагінт, це грецький переклад з єврейського. Уже коли оці 70 греків, коли перекладали, вони оце слово Ел-Шадай, вони переклали на інше слово. Ми зараз побачимо, яке слово. І це слово ми, я думаю, не раз бачили і не раз чули, читали в Біблії. Це, ну, як я вже казав, Септуагінт – це грецький переклад єврейського оригіналу. І він уже був, і його вже читали, коли Ісус народився. Давайте подивимося на саме слово Ел-Шадай. Ел або Ель-Шадай. Це означає, або переклад Бог Всемогутній. У мене слайди по-англійськи, щоб ті, хто не розуміють або не читають українською, щоб ви, може, теж будете з нами йти.
Ел Шадай, Ел, ми розділяємо, це дійсно два слова. Ел – це, як завжди, Бог, і Шадай – це всемогутній. Шаду – це по-єврейськи, де є дуже багато суперечок про це слово, бо деякі кажуть, що воно щось друге означає. Це древнє слово, ми маємо це знати, але саме популярне переклад або, ну, думка, що це означало тоді євреям, це шаду або гора. Тобто Бог великий або всемогутній, і як гора, яку не можна, ну, до якої верх не можна досягти. Що це нам слово каже? Це означає overpower або переможець. Це наш Бог, він самий сильний. Він все може подолати. Він самий високий, найвищий з високих, недосяжний. Цар, король корів або королів, або цар царів. Йому дійсно нема опонентів, ніхто не може подолати. Давайте почитаємо одне із місць, де користується це слово Ел Шадай в оригіналі. Ми відкриємо Буття 17, перший і другий вірші. Я оставлю там англійською. Коли Авраамові сповнилося 99 років, Господь явився йому і мовив: «Я Бог всемогутній, якщо ти слухатимешся мене і будеш бездоганним, я укладу угоду між нами і примножу твій рід, зробивши його великим». Що це нам говорить? І це показує, що дійсно це слово використовується. І в других місцях, оці 40 плюс місць, де це слово використовується God Almighty або Бог Всемогутній. Це в оригіналі так і писали євреї Ел Шадай. Це нам показує про ну, якість Бога. Він всемогутній. Так як ми казали, дуже багато качеств можна підкласти до цього всемогутнього, но дійсно він створитель, він все зробив і він склав цей світ.
Він творець всього. Він є початком і кінцем. Немає нікого, хто колись даже може зруйнуватися з ним. Він гора, яку не можна скинути або зрушити. Він долає будь-яку опозицію. Він настільки полюбив світ, що він віддав Сина свого, Ісуса Христа, за нас, щоб Він помер і взяв цей тягар нашого гріха тоді, на той час, і поза того часу, і тепер, і на майбутнє. Він це все зробив з одною жертвою, святою жертвою. Якщо тільки і Він дає нам ключі до царства і небес, якщо ми тільки повіруємо в нього. Подібно до того, як він уклав завіт з Авраамом, тоді, коли йому було 99 років. Авраам 99 років, скажімо, ну, Бог обіцяв йому дати багато дітей. Сара на той час була 90 років. Якщо би хтось вам сказав, ви будете мати дитину в 90 років, хтось, ну, ми подумали, що це якесь безумство. Но Бог це дійсно зробив, і від цього пішов єврейський народ. Бо в ньому є сила, він є всемогутній. Так же само, як він складає в той час завіт з Авраамом, він дає нам можливість в цей день скласти завіт з ним, якщо ми тільки узнаємо, що він дійсно є Бог всемогутній, і приймемо його в своє серце. Я хочу, щоб ми задумалися, коли ми читаємо Біблію, чи ми розуміємо, що ми читаємо про Бога, який має найвищий авторитет, самий вищий авторитет. Це не просто книжка, що ми читаємо, о, прочитав, я щось навчився. Ні, це дійсно слова і в дух святого Бога, всемогутнього. Коли ми молимося, чи ми справді молимося так, як перебуваємо в присутності всемогутнього Бога, чи ми просто так? Амінь, да, Отче наш, амінь, все. Треба задуматися в словах і дійсно приходити в присутність Бога. Коли ми живемо повсякденним життям, чи ми прагнемо бути ближче з Богом, Ель Шаддай? Чи ми просто живемо правильно або бездоганним життям тут, на показ, а потім йдемо і живемо як хочемо? Щоб бути бездоганним, це, ну, на практиці не так легко, але воно є досягним, бо Бог З Богом у нас є сила, то нам просто треба вірити, дійсно вірити, що Бог Всемогутній є наш Спаситель, знати, яку жертву Він нам дав і як Він нас спас. І Він цим, якщо ми приближаємося до Нього, Він буде ближче до нас підближатися. В той час Він тільки дав можливість Аврааму приблизитися і деяким вибраним людям. А в цей час, коли вже перемога є над дияволом, то Бог доступний до всіх, хто його шукають і хто дійсно визнають його як Ель Шаддай або Бог Всемогутній. Бути бездоганним на слух легко, але на практиці, як я вже казав, не дуже легко. Треба було бути старанним і довірним, довіритися своє життя Богові. Треба читати Його святе Слово, треба молитися Йому щодня і служити Йому, а також служити другим, іншим в ім'я Його ім'я. Амінь.